На прийомі у терапевта харків'янка Тетяна. Жінка проходить огляд перед щепленням, яке захистить її від дифтерії, кашлюку та правця. Каже, гарно, що сімейний лікар піклується про кожного свого пацієнта і нагадує про те, що прийшов час чергової вакцинації.
Лікар викликав мене, і я вважаю, що треба щеплюватися згідно календаря щеплень раз на 10 років.
Тим часом у кабінеті щеплень Олена вже отримала вакцину. Жінка каже, впевнена, що вчасна імунізація захистить її від небезпечної хвороби.
Намагаюсь підтримувати здоров'я і дуже много зараз правця. Боюсь.
Про важливість вакцинації вкотре наголошують лікарі. Щеплення саме від правця є обов'язковим для дорослих, робиться згідно з календарем раз на 10 років.
Тим паче у нас в місті Харкові особливо потрібні щеплення від правця, так як у нас обстановка така у Харкові, що може бути усякі поранення, а правець – це така хвороба, яка може статися будь-з ким. Тому щеплення проти правця обов'язково до всього населення. Тим же самим правцем.
Лікарка також акцентує на змінах у правилах обов'язкової імунізації дорослих.
Бо лікують. Да. Коли раніше ми робили імунізацію у 18 років, потім 28-38 років, кожні 10 років. Зараз, згідно наказу 595 зі змінами, ми робимо імунізацію, починаючи з 16 років. Зараз у нас у місті Харкові проводиться тиждень імунізації. Це масовий захід для населення, для того, щоб популяризувати вакцинацію серед дорослого населення. І тому державна установа Харківський обласний центр контролю та профілактики хвороб з фахівцями проводять виїзні заходи для імунізації проти кашлюку, дифтерії, правця.
Вакцину бригади отримують в лабораторному центрі, розповідає головна медична сестра закладу і показує, де зберігаються препарати.
По програмі ЮНІСЕФ нам видані холодильники, вони ларі, зберігають температуру 3-4 градуса, зберігають вони можуть і без світла, температура зберігається 3 дні. Але у нас у поліклініці є генератори, які підтримують світло, і ми можемо скористуватися холодильниками в будь-який час. Вакцину ми отримали болгарську.
Називається вона Тетадіф. Зберігається вона при температурі 3-4 градуса. Флакон розрахований на 10 чоловік. 10 чоловік на день ми визвали і привели.
Європейський тиждень імунізації в Харкові, пояснюють лікарі, це акція за підтримки міжнародних благодійних організацій і фондів. Проводиться для того, щоб привернути увагу населення до важливості щеплення від такої підступної хвороби, як правець. Тож лікарі закликають харків'ян не нехтувати своїм здоров'ям та приходити на вакцинацію. Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Єгор Мікенін, Харків новини.